Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати фразеологію. І познайомлю я вас із значенням фразеологізма. А от якого? Слухаймо. Як у голого за пазухою повно. Що б це значило, як у голого за пазухою повно? А означає це нічого не мати, нічогісінько, бути дуже-дуже бідним. Звісно. А почути про цей фразеологізм ми можемо у думі про козака Голоту, якого так і звали Голота, бо був дуже бідний. І такі рядки ми можемо почути. А на козакові шати дорогії, три семирязі лихії, шапка бирка, зверху дірка, куди віє, туди й провіває. Ось так. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам ніколи-ніколи не бути такими, як оцей голий, що в нього за пазухою повно. А бажаю всім нам щастя, як огірків у діжці. Тобто дуже-дуже багато. До побачення!